В одному з українських сіл жив був веселий лампусик. Він був життєрадісний і своїм яскравим світлом освічував усю оселю. Але якось увечері його селом прокотилася сильна гроза з громами, блискавками та дощами. В якийсь момент лампусик, який сидів біля вікна і готував домашнє завдання, побачив, як блискавка влучила в дерево. Одна з гілок впала на провід, який з'єднував високі стовпи біля їхнього дому, і раптом стало темно. Раніше лампусик ніколи не думав про те, звідки береться його сяйво, але коли воно погасло, стало дуже лячно. Тим часом за вікном спалахнула ще одна блискавка. Вона сяяла, як тисячі ламп, і лампусик, вкладаючись спати, зачаровано думав, чи є щось схоже між його світлом і світлом блискавок. Наступного ранку, коли він прокинувся, то побачив, як бригада електромонтерів ремонтує обірваний провід. Коли вони закінчили, лампусик знову засіяв. Він вирішив з'ясувати в електромонтерів, як вони йому допомогли. Один з них пояснив, що світло в домі з'являється завдяки електроенергії, такій же, як і у блискавок. Проте домашня електроенергія виробляється спеціальними приладами – генераторами на електростанціях, точніше вони її перетворюють в електричну з інших видів енергії, на гідро з енергії руху води, на сонячних з енергії тепла сонця, на вітрових з енергії вітру, на теплових та атомних з енергії водяної пари, яка утворюється від спалення вугілля та хімічних реакцій. Електромонтер спробував пояснити детальніше на прикладі теплової електростанції.
Саме по собі вугілля не дає світла, але якщо його підпалити, від нього йде тепло, яке нагріває воду в величезному котлі. Спробуй уявити собі чайник над вогнищем. Від запаленого гілля йде тепло, яке нагріває водичку в чайнику, поки вона не закипить. Тобі траплялось бачити, як танцює кришечка на чайнику? Це з води йде пара, яка настільки сильна, що здіймає кришку. Так і в електростанціях пара рухає турбіну спеціального генератора, який і виробляє електрику.
Лампусик знав, що електростанції далеко від будинків, тож звідки ж в оселях світло? Може, його передають поштою?
Електрику не можна зібрати в коробки і перевезти.
Електроенергія відрізняється від інших товарів і послуг тим, що майже одночасно виробляється, транспортується і споживається. Її потрібно безперервно виробляти. Ти бачив колії? По них ходить потяг. По дорогах їздять автомобілі, а електрика передається по проводах ліній електропередач. Для того, щоб передати електроенергію на велику відстань, її за допомогою спеціальних пристроїв, які знаходяться на електростанціях, спочатку підвищують до сотень тисяч вольт. Після того, як її підвищили, електроенергія від всіх електростанцій стікається до єдиної водойми – енергосистеми. Далі енергія по лініях електропередач передається до великих підстанцій, від яких можуть живитись цілі області. Їх називають понижувальними, бо на них велику напругу починають зменшувати за допомогою трансформаторів і передають на менші підстанції, які вже живлять міста і села. Після такого довгого шляху енергія нарешті понижається до двохсот двадцяти вольт, яку ми використовуємо удома.
Тепер Лампусик зрозумів, що електроенергія в домі – це не магія, це результат копіткої відповідальної роботи цілих команд енергетиків, які виробляють та доставляють електрику у будинки.